Друзі мої, всім привіт! Зараз лежу, знімаю відео про туристичні килимки Terra Incognita, про декілька штук. Відповідно, буде декілька відео. Ось про цей, подивіться обов'язково. Terra Incognita Pro Mat Reflect називається. Він такого самого кольору, як ось цей, на якому я лежу. Це Terra Incognita Hike Mat. Дуже прикольний. Е, хотів вас запитати взагалі, е, як ви обираєте для себе килимки? Тобто, на які показники ви дивитесь? Тобто, що, що стосується, от як я розумію, що стосується килимків, які ми обираємо з вами по показнику R-Value, це все дуже добре. Але ось це килимки більш такого доступного сегменту, скажімо так, і тут навіть не всюди показник R-Value вказується. От як ви їх обираєте? По вазі, чи то, ну, по тому, скільки вони важать, чи по е, довжині щодо вашого зросту, так, щоб е, все тіло вмістилось на нього, відповідно, і ноги не стирчали, чи там по ширині. Бо я їх так обираю, тобто колір, ширина, довжина, вага, все. Тобто плюс-мінус, я розумію, що від них ніякого там супер-дупер R-value можна не очікувати, і так от я їх і обираю. Пишіть, будь ласка, що ви по цьому думаєте і як ви обираєте килимки, і взагалі, якими килимками ви користуєтесь. А якщо вам буде цікаво переглянути, то є повні відео по всім трьом килимочкам від Terra Incognita. Всі, тобто всі, які в них є, здається, ось такі акордеончики, здається, я вже всі оглянув. Якщо не всі, то я цю ситуацію виправлю. Перейдіть, будь ласка, на мій YouTube канал, подивіться всі повне відео. По кожному килимку є, відповідно, окремо. І взагалі в мене дуже багато оглядів туристичного спорядження. Дуже багато, шановні мої, всього. І всі ці речі, які ви бачите, можна придбати зі знижкою по моєму промокоду MyCamping. Знижка десять відсотків при замовленні. Тому, будь ласка, купуйте і речі Terra Incognita, і речі інших брендів, і так далі, і так далі. Я співпрацюю з багатьма людьми і, і дуже сподіваюся, що вам буде цікаво. Це в мене коти тут лазять маленькі, я дивлюсь, щоб вони не впали. Е, всім дякую, в принципі, за перегляд. Е, от зараз ще про це буду знімати. Terra Incognita Pro Mat Reflect називається, також прикольний. Але дійсно досить важко мені е, якусь таку, знаєте, таку прям явну різницю і якось виділити, так, щоб сказати вам, який краще, який не краще. Е, думаю, що буде набагато зрозуміліше, якщо ви подивитесь про кожен з цих килимочків відоси. Всім дякую, бережіть, будь ласка, себе і ходіть в походи і на природу. Дякую.